Містагогія, розділ дванадцятий, що означає проголошення миру всім. Мудрець говорив, що через чинені всередині вівтаря по велінню архієрея при кожному читанні проголошення миру виражаються божественні похвали, що доставляються святим ангелам, яким Бог оцінює зусилля тих, що за правилом борються за істиною супротивними силами і розриває незримі узи, посилаючи мир знищенням тіла гріховного. Римляна шість. І віддаючи святим за їх доброчесну працю благодаті без пристрасності. І це для того, щоб, звільнившися від боротьби, вони звернули всі свої сили душі на духовне хліборобство, тобто на оброблення чеснот, завдяки яким вони здолали легіони злих духів, перебуваючи під командуванням Бога і Словом, що руйнує ненависний і небезпечний підступ диявола. Розділ тринадцятий. Символом чого у власному приватному значення слова читання Святого Євангелія і наступні за ним тайнодійства. Тому одразу ж після цих проголошень священним статутом Святої Церкви прийнято було божественному читання Святого Євангелія. Воно властиво показує ті страждання, які доводиться терпіти ревнителям християнського вчення, після чого слово умоглядного споглядання, немов архірей, який зійшов з небес, посилається в них і покорює мудрування плоті, подібне якомусь чуттєвому світу. Зішестя архірей свого престолу у вівтаря, у вівтарі почитання Євангелія знаменує зішестя слова до ревнителів християнського віровчення, буквально слово. Божественне слово логос є одночасно і вищий сенс умоглядного буквально гностичного споглядання. Завдяки йому покорюється, зменшується, скорочується плотська думка ревнителів. Неясно, однак, чому приводиться порівняння почуттям світом космос. Здається, що тут преподобний Максим натякає на космічне значення божественного слова. Є слово сістелу може перекладатися як і стягати, тому слово, будучи центром всього сущого, дивись главу другу, не дозволяє вселенні розпадатися на плодові частини, ніби стягаючи її. Одночасно воно стягує значення скорочує і плотську думку. Усуваючи помости, що ще тягнуть до землі, воно зводить ревнителів віри, які вже зачинили свої почуття чи закриття врат і вхід святих дарів, до споглядання упізнаваних логосі речей. Аналогічна тема часто звучить в Оригена, який неодноразово звертається до неї. Потім слово навчає їх, які опинилися поза плоті, і світом вже зв'язаних одним одним, і ним через них цілування невимовним таємниці. Воно ж вдячно підносить йому замість за велике благодіяння і спасіння їх вдячне сповідання, що виражається в божественному символі віри. Потім, приєднавши їх до сонму ангелів через Трисвяте, дарувавши їм таке, що віддання найсвященнішого богослов'я, слово проводить їх усиновлених духом через молитву, за допомогою якої вони достоїлися назватися Бога Отцем своїм і до Бога Отця, і слідом за цим словом невідомим образом веде їх іще, які ще не пізнали всілого всесущого, допомогою співу єдиний святий, і наступну непізнаваної одиниці, обожив їх благодаті внаслідок співпричастя з нею, дарувавши їм по можливості подобну роздільної тотожності.
Слідом за природним спогляданням або поглядання богослов'я божественної науки, коли пізнається логос суще в їхньому зв'язку з Верховним Логосом, слідує таємниче богослів'я. Воно здійснюється невідомим образом протиставлення агностеос епістроменос і веде до невідомої єдиниці, тобто до іпостасної єдності божества. Співпричастя цієї єдиниці дарує віруючим подобу тієї нероздільної тотожності, яка характерна для неї, тому ж єдності віруючих відбувається єдність Святої Троїці. чотирнадцяте. Символом чого у загальному значенні слова є божественне читання Святого Євангелія. Якщо попередній розділ стосується частково значення ідікос епітукав екастон читання Святого Євангелія, то в даному розділі мова йде про загальне значення. Тогенікос сі сіманоменон. Взагалі ж воно означає кінець світу цього, тому що після божественного читання Святого Євангелія, коли архієрей виходить із престола, священнослужителі роблять відпуск і вихід із храму оголошених, а також іншим достойних божественного споглядання таїнства, які будуть виявлені. Ця дія сама по собі означає, продображає істину образним божественним, якої воно служить, і бувалаючих до них оголошених і достойних. Після того, як буде проповідано це Євангеліє Царства, як написано по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець, Матвія двадцять четвертий, який трапиться при другому пришесті з небес і великої слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа та Духом, як говорить Божественний апостол, сам Господь при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, перше Солунян четвертий. І створить він помсту свою супротивникам, відокремивши через святих ангелів неправедних від праведних, проклятих від святих, або кажучи коротко, відокремивши тих, що йдуть на приводу у плоті від тих, хто йде за Духом Божим. Як говорить істина Божественний слів, він віддалить, віддасть на нескінченні і нескінчені, нескінченні віки праведну відплату кожному, відповідно достойності прожитого ним життя. Розділ п'ятнадцятий. Символом чого є закриття врат Святої Церкви після читання Святого Євангелія. Закриття врат Святої Церкви Божої, що буває після священного читання Святого Євангелія і виходу оголошених, показує минучість земних і вступ достойних у духовний світ, тобто шлюбний чертог Христовий, який відбудеться після того страшного відділення і ще більш страшного суду. Часте підкреслення в трудах преподобного мотивів страшного суду і відділення праведних від грішників від межової поряд із іншим його богослов'я від оригенізму. Закриття врат показує також довершення відкидання неправди, що діяльно звершується у чуттєвих почуттях.
Розділ шістнадцятий, що означає вхід святих дарів. Вхід святих і достошановних дарів, як говорив той великий старець, є початок і прелюдія нового навчання, яке звершиться на небесах у будівництво Боже стосовно нас і откровення таємниці спасіння нашого. Суще святилище божественної таємниці віднині не буду пити, говорить Бог і слово своїм учням від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його в новому у царстві Отця мого, Матвія двадцять шість. Борнерт прослідковий зв'язок цієї глави з літургією святого Василія Великого, Просомідії. Розділ сімнадцятий. Символом чого є божественне цілування. Духовне цілування звершено до всіх служителів прообразом протесленим майбутньої однодумності, єдності розумної тожності по вірі і любові всіх між собою, яке здійснюється під час майбутніх невимовних благ, за допомогою якої засвоюється Слово Богом і які достойно приймають. Тому що уста є символ розуму, відповідно до якого всі співучасники йому, як істоти розумні, з'єднуються з усіма, зрощуються і першим єдиним розумом, причиною всякого розуму. Тут преподобний, як одноразово використовує багатозначність поняття логос під першим єдиним розумом природно слід розуміти Бога Слово. І сімнадцяте, що означає божественний символ віри. Сповідання божественного символу віри, звершуване всіма предвічну таємницю подяки, яку ми буваємо приносити Богові в майбутньому віці, на незвичайні шляхи і способи, вживані для нашого спасіння премудрим промислом Божим. Буквально містичний Евхаристію Дионисій Ареопагіт також розглядає християнське життя як вічну літургію і подяку Богові. Тут мова йде про логос і тропоси спосіб божественного промислу, в якому випадку логос, ймовірно, є не тільки зміст ідеї основного начала цього промислу, скільки виразність його, інакше кажучи, логоси ніби випромінювання промислу. Через це сповідання достойні проявляють свою вдячність за божественне благодіяння, не маючи крім нього нічого іншого, чим би вони могли воздати за безмежні божественні благо, отримані ними. дев'ятнадцяте. Що означає славослів'я Трисвятого. Звершуване всім віруючим народом троєкратне проголошення святий указує на наше єднання і рівночесність з безтілесними розумними силами. Мається на увазі святі ангели. Микола Каваслов вказує, що це славослів'я святий Бог кріпкий безсмертний Бога Святої Троїці, якому нас навчили явлення Епіфанії, Спасителя прийняте нам від ангелів і від святих пророків, і, зокрема, троєкратне повторення святий є славослів'я ангелів.
яке буде виявлено в майбутньому, коли єство людське внаслідок тонності незмінного присутнього руху навколо Бога навчиться в повному співзвуччі небесними силами оспівати, освячувати єдине триіпостасне божество трикратним співом святий. Майбутнє блаженство преподобний представляє як повсякчасний рух і кінесія навколо Бога. двадцяте. Символом чого є свята молитва Отче наш, що єси на небесах. Пресвята і побожне призначення великого блаженного Бога і Отця є символом іпостасного реального всиновлення людей по дарі благодаті Святого Духа. Для позначення всиновлення по благодаті преподобний Максим вживає прикметники еніпостатос і еніпаркстос. Тут, ймовірно, мова йде про те усиновлення людей, яке можливо іпостасне з'єднання богослова з людською природою, яке тому справді реальне. Внаслідок чого всиновлення, коли і пришестя благодаті перемагається і виховується всяка людська самість людини, Божим називаються всі святі, які вже в теперішньому житті через чесноти світло прославлене прикрасили себе божественною красою благодаті. двадцять перше. Що означає закінчення таємничого священнодійства, що звершується піснями Єдиний святий, Єдиний Господь та інше. Сповідання, чинене всім віруючим народом наприкінці таємничого священнодійства, проголошення Єдиний святий і наступно показує таємно, що перевершують ум і розум, зв'язок і з'єднання з єдиною божественною престолу, яким сподобляється по Бозі премудрої таємничого довершення у тлінному духовному віці. Тим, споглядаючи світло невидимої і невимовної слави, воно разом з небесними силами мають вмістилищем блаженної чистоти, слідом за цим піснями звершується як дійсно всього преподаванням таїнством, то причащається його достойним образом, тих воно перетворить згідно самому собі і робить по благодаті співучастю, подібним первопричиною благою власником всього цього, що належить йому, наскільки неможливо і доступно для людей. Тому і вони можуть через усиновлення благодать бути називатися богами, оскільки весь Бог, цілком наповнивши їх, не зазнавши в них нічого, що було позбавлено його присутності.